Доброго здоров'я, друзі! Слава Україні! Бачите, про що буде йти мова? Два колеса. Іде весна, скоро сіяти. Я думаю, що з півмісяця і треба буде сою сіяти. В прошлому році я сіяв пшеничку, і дощі випадали, практично по мокрому сіяв. У мене набивало. Все як наб'є, чистик не може чистити, а починає горнути. І горне все з зерном разом. Два, три, а то й п'ять коліс зараз. І я зняв. Два болта викрутив, колеса познімав, кинув прицеп і сіяв. Ну, пшениця то така, за зиму воно собі скущиться. Хоч все одно однакова глибина є однакова глибина. Ну і, <clears throat> як кажеться, дурний все два рази купляє, два рази робить. Або скупий, або може бідний. Купив колеса, таки дивився в інтернеті, дивився. Купив колеса. Ще хотів взяти накачані. У мене вон там тачка десь валяється, не пам'ятаю де. На мене 3 роки побуло і нічого ще не возили, і колеса здрянцили і все. Та й думаю, візьму такі. Ну не знаю, буде видно. Я взяв 18 штук нових коліс. Одну упаковку розпечатав, а одна упаковка от запечатана. Вони литі. Вони литі, як бачите. Ну тут тільки називається, що це. Тут та ступичка, я знаю, міліметр чи має. Може, міліметр має. З підшипниками, правда. Не знаю, які ті підшипники. <clears throat> Хоча в мене на тих колесах підшипники були, можна було знімати. Ну і буду переставляти. От одну зібрав уже. Вже готова. О. Воно досить легенько йде. Я думаю, що тут не буде так набивати, бо тут, по-перше, воно вужче. І не буде так набивати, мої дорогі. У мене як було? Були оськи, посередині були упорне плече було, що з одної сторони, що з другої сторони. Тепер я проточив наскрізь. Проточив наскрізь і буду робити втулки розпорні. Бо без втулок ніяк не виходить. Я пробував без втулок, то ті ступички слабенькі. Там є в них, що підшипник не залізав От такі, бачите, там є пресом вдавлені. Ці, ну, то є Фількіна грамота, це колеса Фількіна грамота. По 260 гривень. Ті накачані були по 360 гривень. Одним словом, я один підшипник вибиваю, і то вибиваю як, щоб ту ступицю не погнуло. Ставлю отак. Верніше ставлю, бо воно впиралося в цей. Вибиваю, ставлю отаку втулку розпорну, тільки вона не залізає трохи. Розрізаю її. Ставлю сюди і ставлю ці ось дві шайби по краях. І виходить таке колесо. Тут такі шайби ще ставлю, щоб воно часом, бо воно може злетіти, щоб не загубити. Так воно буде тримати. Шайба буде тримати. Шайба тут загнена, кінець шайби загнений, бачите. І воно навіть як відпуститься, колесо не злетить. От. Перший попробував робити, болгарку нарізав. Нарізав болгарку, зажимаю. Болгарку ти точно не виріжеш, не відріжеш під кутом. І все одно мені зажимає той підшипник. Там чуть-чуть потиснеш ключом і вже все. І вже колесо не крутиться. Ну так крутиться, ну з натяжкою. Я, йолки-палки, думаю, станок, я ним сходи зробив. По дереву. Зняв шайбу, що кріпиться пила. Вона з двох сторін має плечі. Одне, що натягає, одівається пилка, а з другого боку просто таке закруглене. Відніс до токара, правда, він так мені запарафінив, що зробив, що б'є трошки. Неправильно, недобре виточив, то токар. І все, і з другої сторони поставив, вид підточив під камінь. З однієї сторони пила одівається, то шайбу перевертаю так, так. І можна пилу ставити, можна це. І все, і собі точно, точно ставиш, відрізаєш. Вже точно 90 градусів. І от зробив о дві штучки. Все крутиться і далі нічого не зажимає. Думав, на цьому станку, цей станок тут теж не є дуже, дуже рівно, та й то ж потужність, нема де вперетися. То я щось таке тяжке, важке, велике швеллера, то я ним ріжу. А так собі думаю, хотів робити для дрельки, а потім думаю, йолки-палки, та станок же є у мене, навіщо мені час тратити і тому подібне. Хоча десь амортизатори є, і стойки, і стійки є.
Отаке то дорогеньке відео. Коротеньке відео, мої дорогі. Вже запутуюсь вже. Скільки? Добре, постав на вікно, я зараз прийду. Так що казали мені підписники якісь, можливо, буде налипати. Та я думаю, може, чи чистик то й поможе. А то воно як наб'є. Ага, бо тут оську я зняв. А воно як наб'є, і той чистик не може зрізати цей. Якби то груз якийсь був. Йому легше землю пухку прогорнути, чим зрізати з себе землю. І все. Тут навіть як трошки наб'ється, то нічого страшного. Приблизно виставлю, приблизно соя буде, я сіяв торік сою, зовсім небо і земля. Вийшов, сходився однаково. А то чекаєш, там в борозді нема, там, де глибоко пішло, нема, де пухка земля, сошник сів, Бог знає куди заліз. І подивлюся, подивлюся. Прошлий раз, ну, оськи ті ж йдуть, ну, трубу, що за трубу віддав був щось на металоломі, не знаю, 600 чи скільки. Кусок труби, що нарізав. А нарізати, поки порізав, ну і тепер нічого не роблю. Думав їх згинати, а тепер отак роблю, як роблю. Спершу я був зігнув, попробував згинати, то нема смислу. Ставлю розпорні втулки з краю. От нарізав розпорних втулок з краю, з країв ідуть. А така буде йти розпорна втулка всередині в колесі. І все. І так будемо сіяти. Я думаю, Божечка допоможе нам. Хімію вже закупив. Вже Павло, певно, сьогодні, може, ще ні. Може, вже завтра почне сою троїти, протруювати, готувати. Прицеп витягнемо, поставимо сюди під навіс, трактори заберемо, якби так дощ. І все. Так що, мої дорогі, таке моє відео. Хто хоче робити такі колеса желізні, не робіть або робіть вужчі. Якби вузеньке зробив, може би так не налипало. А я думав, широкий, буде топтати, нормально. Ну, все ж на помилках або на пробі людина методом тику вчиться. Всього доброго, мої дорогі, слава Україні. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.